Доброї пори доби, шанувальники спорту! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. В цьому відеорозборі ми нарешті поговоримо про центральний матч двадцять третього туру чемпіонату Англії між Арсеналом та Ліверпулем. Давайте поглянемо на цифри. Арсенал пропустив лише двадцять один гол у двадцяти двох матчах, що робить їх другою командою за оборонними показниками в турнірі. Ліверпуль ще краще виступає в обороні, пропустивши лише дев'ятнадцять голів. Зустрічаються без перебільшення кращі оборони ліги. Перед початком сезону Арсенал вважали одним з головних претендентів на титул. Хоча зараз вони здаються не такими сильними, особливо в порівнянні з такими командами, як Сіті та Ліверпуль. Шанси пушкарів на успіх у чемпіонаті сьогодні виглядають трохи скромніше. Ліверпуль програв лише одну гру цього сезону та заслужено лідирує в турнірній таблиці. Незважаючи на втрату Салаха, команда під керівництвом Клопа продемонструвала відмінні результати в період новорічних свят. Німецький спеціаліст вражає своєю здатністю мотивувати гравців та використовувати потенціал складу на максимум. Ліверпуль, в свою чергу, у цьому матчі виставлений букмекерами як андердог, при цьому нам важко ігнорувати їхні шанси в такому рівному протистоянні. Арсенал вважається легким фаворитом через фактор свого поля, при цьому команди скоріше матимуть рівні шанси на успіх. Це наштовхує на думку про вибір більш оплачуваної сторони з вищим коефіцієнтом. Отже, мій фрібет – перемога Ліверпуля по форі нуль. Дякую за увагу до цього відео. Підписуйтеся на канал Bet Raider, щоб вчасно встигнути на наступні прогнози. Насолоджуйтесь грою. До побачення!